Добре, шановні колеги, сьогодні у нас засідання нашої комісії. Е, Сьогодні на порядок денний виносяться такі питання. Е, Про визначення спеціально уповноваженого органу охорони культурної спадщини на території Новороздільської територіальної громади. Прошу.
Е, Так, доповідаю. Заслухавши інформацію начальника управління культури, спорту та гуманітарної політики Новороздільської міської ради Володимира Засанського щодо необхідності визначення спеціально уповноваженого органу охорони культурної спадщини на території Новороздільської територіальної громади та з метою забезпечення охорони об'єктів культурної спадщини відповідно до частини першої статті третьої Закону України про охорону культурної спадщини, статті двадцять п'ятої, двадцять шостої, п'ятдесят четвертої Закону України про місцеве самоврядування України, е, бу-, буде, сесія буде вирішувати і вирішила утворити шляхом визначення управління культури, спорту та гуманітарної політики Новороздільської міської ради спеціально уповноваженим органом охорони культурної спадщини на території Новороздільської територіальної громади.
Комісія йде, та комісія йде.
Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань гуманітарної політики.
Все, так? Пішли.
Добре, шановні колеги, в кого є запитання?
Вроді все ясно, ми вже то розглядували.
У, ваше управління буде органом цілим.
Управління, так, буде органом, так.
Ну, ми ж на сесії е, доповнювали їх управління оцим новим.
Ні, ми пере...
Прошу?
м, доповнювали відділ,
Так, то,
Так,
перейменовували, так?
то, так,
перейменували,
Так, але тепер
перейменування.
але до... до...
управління стає
А зараз вже
А це ціле управління буде
уповноваженим
орган.
уповноваженим органом, відповідальним за культурну
органом, органом
Угу.
спадщину.
охорони культурної спадщини, так, на
Ну, звичайно, що це.
А ви казали, там ще окрема людина буде конкретно
території Новороздільської громади.
Ні,
відповідати, ні?
Ні, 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 ні.
ні, ні, ні.
Це відділ гуманітарної політики став тепер е, управлінням куль- е,
Це тільки це орган.
Відділ культури.
культурної гумані... Так, просто перейменували.
Відділ культури та охоронної спадщини. Охорони культурної спадщини. Що залишати рішення чи не треба?
Немає вже запитань, так?
Нема.
Добре, отже, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякуємо, Оксана Павлівна.
Немає. Вже не треба.
То тепер називається відділ культури, управління культури, е, спорту, гуманітарної політики та охорони спадщини, так чи як? А ну, ну, ну.
Ні. Е, як ваш відділ називається?
А як, а ну повну назву, Оксана.
Як називається?
Так, як тепер буде називатися управління?
Це не управління, це буде відділ.
Управління так, як було, це відділ.
Відділ культури та охорони культурної спадщини.
Відділ культури та охорони культурної спадщини.
В складі управління.
Упр...
А так я
Управління.
А управління назву не змінило, тому що це
кажу, от відділ не змінило.
Це управління, воно стає уповноваженим органом.
проблема, бо печатку переробляти.
Ясно.
Змінили відділ у складі
Просто уповноваженим органом.
Ясно.
управління.
В складі управління, то ясно. Бо так виходить, як відділ культури, управління культури.
Ні, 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 ні. Це просто управління культури стає уповноваженим органом.
Так.
Все, дякую.
Правильно, Віталій?
Оксана, ви могли б тепер там зразу би була відділ культури і охорони спадщини начальником ти все. Як, як старий друг.
Дякую.
Серйозно? Так, тут все
Добре, хто в нас наступний?
Я.
робота.
Який проект номер?
Номер двадцять один шістдесят три.
Так, отже, колеги, наступний проєкт е, про прийняття участі у відборі проєктів. Прошу.
Е, Було оголошення про початок відбору проєктів, фінансування яких може здійснюватися в рамках е, фінансової угоди програма відновлення України три між Україною та Єв-, е, та Європейським інвестиційним банком. І ми вирішили взяти участь у відборі проєктів на фінансування за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, облаштування укриттів, зокрема військових, військово-морських, військово-спортивних ліцеях, ліцеях із посиленою військовою, військово-фізичною підготовкою у дві тисячі двадцять п'ятому році з проєктом «Капітальний ремонт на облаштування підвального приміщення, захисної споруди цивільного захисту, укриття у Новороздільському З З С О перших-третіх ступенів номер п'ять із співфін-, співфінансуванням в сумі в один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Це не є ще виділення коштів, то просто на прийняття участі у тому відборі.
А ні, то ще виді... то і виділення коштів.
Ну і виділення коштів, бо, але дай Боже, би ми прийшли, би ми прийшли вже в цьому бюджеті, ну так?
Та як не ще, то вже ми в цьому бюджеті? Так. А,
Ага, <laughs> я вже запутала нині.
Тож, тож буде, чи ми виділяємо кошти, якщо ми не
Так.
то не буде.
виділяємо, то ми і не
Це є
Ні, ні,
можемо участь прийняти.
умова.
Марія добре каже, просто в неї окремо не виділення коштів, в неї дозвіл на участь брати в проєкті участь. А Речиївський прийде вже з виділенням коштів.
З виділенням коштів, так.
Питання в чому? Що є можливість податися на проєкт на, на укриття. Єдиний проєкт, який ми на сьогодні маємо розроблений, готовий, це е, якраз п'ята школа укриття, бо ми там виділили, вже були кошти. Пам'ятаєте, п'ять мільйонів, ми їх не використали. З тих п'яти мільйонів, які були виділені, використані тільки два мільйони сімсот на якісь роботи і чотириста двадцять тисяч на е, проєктно-кошторисну документацію. Зараз є можливість податися на проєкт. Е, наших, наших, е, наше співфінансування по цьому проєкту може бути від п'яти, е, ну, тобто найменше, що може бути, це п'ять відсотків. Але е, ми пропонуємо виділити е, трошки більше, ніж десять, тому що це дуже нам додає багато балів. Там є бальна система, розумієте?
А, щоб той конкурс.
І ми коли, та, і щоб ми оцей конкурс пройшли.
Так.
Чи використаємо ми мільйон чотириста п'ятдесят потім, не факт. Навіть якщо ми його виграємо, ну уявляємо собі, що ми виграли цей проект, тому що ми вже реально використали два мільйони гривень, і нам кажуть, що швидше всього, що ми зможемо зарахувати ці кошти як такі, що ми вже профінансували. Ну, розумієте, співфінансування.
А то йдемо до Львова, а потім вже Київ.
Це до Києва, до Києва. Але щоб зараз податися до Києва, система не пропускає, лише треба подати проект рішення сесії, що у нас є гроші на рахунку на співфінансування, розумієте?
О.
Потім ми собі вже з ними порахуємося, бо вони завжди зараховують витрачені гроші, як мінімум на проект, вони зарахують. Але нам треба мати в бюджеті, бо знов-таки, можемо не мати, але тоді то мінус двадцять балів. Якщо ми маємо виділені кошти, то плюс двадцять балів, розумієте? Але якщо докупи, ну, тоді менше гарантій, що ми цей проект виграємо.
Але гарантії менше тоді. Так.
От, і тому, е, типу, просимося підтримки, бо, е, ну, то шкода за десять відсотків
Все нормально.
Молимо, молимо.
зремонтувати. Дивіться, тут вже третя школа закінчується ремонт, там, ну, то, там виходить вже так, знаєте, міні-пригляд.
Так. Так. Ну, то є прекрасно.
Гарно, так?
Ну, гарно.
Ну, раз є можливість така, то обов'язково треба.
Не факт, що є.
Пробувати, а чого би не пробувати?
Ну, правильно.
Ми, принаймні, ми робимо все для того, щоб податися і мати якийсь шанс. Ну, як там буде, ніхто не каже, не знаємо, ми працюємо.
Так. Початок, почати треба і надіятися.
Угу.
Ну, давай, давай, давай.
Краще жаліти, що спробував, ніж жаліти, що не спробував, правда?
Так.
Добре, шановні колеги, є в когось ще запитання? Тоді ставлю на голосування.
Так, все ясно.
Хто за? Проти? Утримались.
Одноголосно. Все, Марія.
Дякую. І підтверджую.
То якраз гроші на ту програму.
Добрий день, шановні члени комісії. Е,
Добре, шановні колеги, наступний у нас проєкт про внесення змін до програми облаштування та відновлення захисних споруд цивільного захисту в Новороздільській територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий рік, прогноз на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки.
так, є. Е, що, про що я хотів би звернути увагу? Е, ця програма, якщо ви пам'ятаєте, була прийнята в грудні минулого року, якраз з орієнтацією на цей рік, і мало того, вона не була така ефемерна, тобто там йшли конкретні кошти під ем, облаштування захисної споруди, тобто підвального приміщення в ліцеї Марунчика, в, в ліцеї е, Труша, тобто першій школі. Зараз е, пропонується продовжити роботи по відбудові, фактично зведенню наново захисної споруди е, під п'ятою школою, підвальне приміщення під п'ятою, під п'ятою школою. Е, називається проект, я так от уже дослівно скажу, капітальний ремонт та облаштування підвального приміщення захисної споруди цивільного захисту укриття у Новороздільському закладі здобуття середньої освіти номер п'ять, тобто п'ятій школі. Що пропонується? Значить, Е, Тут іде е, фінансування, тобто з міського бюджету пропонується мільйон чотириста п'ятдесят тисяч гривень. З тим, що з державного бюджету буде надано тринадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч сімсот дванадцять гривень. Це е, е, фактично надасть можливість вивести на належний рівень цю захисну споруду. А добре знаєте, що в школі, особливо п'ята школа, вона максимально загружена як учнями, так і викладачами, так і навколишнім населенням. І там, а в, наскільки ми знаємо, що на, на, на початок минулого року там були просто фатальні умови для перебування.
А є питання, а от ми ж тоді були голосували, що нічого ще не робили там?
На мільйон сімсот.
Там роблять.
А,
Там робиться.
Е, Мільйон сімсот, то просто дивіться, ми використали, ми виділили кошти і е, тоді зробили проектно-кошторисну документацію, провели тендери, почали роботи.
Це вже другий захід зробили.
І там робиться зараз, е, тобто вико-, вони вивозили землю, щось там штукатурили, проводка, ну тобто фізично,
підготовчі роботи.
Заливали поверхня, залили.
е, зави-, тобто залити не пішло нічого, кажу, мільйон сімсот.
Там вже під шість мільйонів, здається, пішло, якщо я не помиляюсь.
А от.
А, було заплановано.
Ну, тобто, е, ми використали, ми виділили під щ-, п'ять з половиною, але реально використане, е, та у вас є там цифра, яка реально використана, у вас пише в проєкті, ну подивіться, в дві тисячі двадцять четвертому році скільки.
Виділено. Так. Так, так, значить, о, так, власне, два мільйони двісті двадцять шість тисяч двісті сімдесят дев'ять гривень.
Мільйон.
Тобто чотириста двадцять проєкт і решта виконання
Тобто я спеціально... Е,
Решта виконання робіт.
робіт. Так.
Ну, так.
То фі-, решта грошей з тих п'яти мільйонів просто пішли в перехідні залишки.
Ну, бо щоб ми знали, бо...
Тому що фізично не встигли більше виконати.
воно так, воно було розписано і в разі чого в сесійній залі буде на екрані кожен.
Ні, бо то якраз, знаєш, головне для людей, їм треба сказати конкретно цифри.
Так, безперечно, Михайло.
Все нормально, ми ж про то думали раніше, про сховище. Там же вісімсот коло тисячі е, дітей.
Так, так, так є.
Ну та, а де ще є
сімсот шістдесят чотири
А
така школа?
зараз.
рахуючи викладачів, рахуючи на все.
Прошу?
сімсот шістдесят чотири учні.
Ну нічого, приїдуть, війна кінчиться, що ти?
І ще працівники.
А ще просто люди, ми не
Ні, разом укриття
Народ працівників.
маємо права відмовляти нікому, хто піде укриватися. Нікому.
Ну, бо ще працівники.
Ну, то ж не то, що ми е, е, свої гроші даємо.
Ну, ще дев'яносто працівників, так?
Держава на це виділяє гроші.
Угу.
Війна, от бачите, що, де люди ховають? Люди гинуть за те, що нема бомбосховища.
Так, так, це є насправді, дуже сумно насправді.
Так що все нормально. Тут якраз логіка в тому є, і можливість є.
Ну, власне,
Іншої можливості, більше такої можливості не буде. Оскільки ми живемо, що де, де робили? Нічого не робили. І тому так от воно склалося.
Але там, е, вони вже вивезли землю, там було метр двадцять у висоту. Е, ми вже так навіть дивилися, е, ну, тепер, ну, метр двадцять було висоту, вивозили землю тоннами.
Ну, та метр двадцять.
Е, розумієте?
так, ну, то не є.
Так, тому що, але там виходить тепер такі гарні великі приміщення, що там можна і спортом якимось, ну, там на теніс нема поставити,
Вже
Ну, та як
ще щось там.
можна принаймні повний стіл
кінчиться війна, то
Так.
ходити.
Будуть
Безперечно,
Вони
використовувати для,
по правилах можна здавати в оренду
використовують.
для а як же, погана погода, десь для секцій, для щось.
захисну споруду, можна, ну дозволяє закон.
Що, та ж не буде воно.
У нас е, тепер йде війна між секціями, хто де має, тобто нема де ходити тенісу, нема де ходити ще чогось.
Все нормально, в школі то завжди.
Та, безперечно, там можна цілком нормально і спортивні секції, і будь-які.
Так. Нехай буде одна базова нормальна школа.
Лиш би, лиш би не завалилось, то дуже угрупується.
Всі ви не зробите, а одна нормальна
Так ні, ніби не
Ні, то там свої
школа.
завалилася.
завалено. Там же ж проект робили експертизу.
Це просто землю під, під сваями, якби то сваї почали витягати, а то все є.
Е, тому так дорого проект, бо то ж не робили ті всі ці.
Школа збудована ще за тих добрих часів, коли ще, знаєте, боялися совісті.
Та я ж пам'ятаю, як ту школу будувала. Там була ця е, жінка цього е, директором.
Орстоброд.
Та, Ковалевський це є, що то ж дуже воно швидко будувалося як-небудь, розумієш, тільки що як то вийшов, відкрити.
Ну, якби ціле місто не житловий фонд ні одної захисної споруди за радянських часів.
Як відкрити, той дах там робили, так і то все.
Комбінат так, Карпати так, ТЕЦ так.
Що ти?
Тобто робітники, котрі працювали, вони ще мали проіснувати добу або дві.
Це який, який то рік? вісімдесят п'ятий?
Цивільне населення ні, воно повинно було згинути зразу.
вісімдесят третій бабушка.
вісімдесят третій. От бачиш, ну, що
Там.
а, ну.
Ну, коли повітряна тривога, особливо коли летять ракети, то там дуже багато людей приходило в цей спортивний зал.
Я ж кажу, ми повинні брати до уваги і сусідів.
Та він якраз і звідти летить, і на, туди на Малихів попри мою хату, от шахед, останній шахед.
Михайло Васильович, він шахед достатньо крутився в різних напрямках.
Так, але тут коло лісу саме більше.
Ну, то тут, ну.
Знаєш, і так годиться, що аж та розбуди його.
Добре, шановні колеги, давайте будемо, якщо немає запитань, голосувати. Хто за?
Все прийнято.
Дякую.
Все нормально. Що ще у нас?
Е, наступний у нас проєкт про затвердження плану роботи Новороздільської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ото, ото я сижу, тому що мала би бути Оксана Петрівна, її нема, е, прийти доповідати. Дивіться, по плану роботи в нас ми лишили рівно те саме, що було минулого року, е, з тими змінами, які були внесені минулого року, тому що е, ми залишаємо звітування старост у лютому місяці, залишаємо звітування е, керівників комунальних підприємств у березні місяці. І затвердження фінансових планів підприємств там, де треба, у вересні місяці. Тобто, що ми по процесу поміняли, все решта, е, так як і, е, ну, як і було по плану, так і, і ну, якщо є якісь пропозиції, то давайте, а якщо ні, то сесія залишається в четвер,
Ну, сесія залишилася в четвер, так? О чотирнадцятій.
Ну, а що ви маєте?
так як було ну, мені здається, ні, може, ну, бо минулого року одно пропонували, щоб звітували керівники комунальних підприємств.
То хіба у вас якісь пропозиції можуть бути?
І ми включили, ну, і залишаємо це звітування. От, і е, якщо
Так, керівники комунальних підприємств повинні цілий час звітувати.
мають звітувати, а як же ж, я теж так вважаю.
Тому що то є господарка міста, десь потекло, десь не зробив і іди сюди.
Так само включили, так само включили звітування старост про роботу.
Так.
Ну, я думаю, що треба.
Зараз сидить там. Ну і все ясно.
Є питання по тому?
А ні, немає питань.
Сесія так само в четвер, ну, рівно все так само залишаємо, як працювало, якщо немає заперечень.
Все.
Добре, якщо немає заперечень, будемо голосувати. Хто за?
Так.
Проти? Утримався?
Немає, приймається.
Добре, шановні колеги, на сьогодні ми вичерпали порядок денний, тому всім дякую за роботу.